До Черкас про проблеми екології приїхали говорити гості зі столиці. У місті відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Тем для дискусій чимало.
Проблеми різнохарактерні. Це і проблеми з чистотою повітря. Ви всі чудово знаєте, що в Черкащині деякі підприємства, особливо в місті Черкаси, перевищують гранично допустимі викиди в атмосферу. Це і проблема, перш за все, води.
Найбільше проблем на Черкащині з повітрям. Аміаку та формальдегіду у атмосферному повітрі вдвічі більше за норму. Чимало проблем із водними об'єктами регіону. Передусім в області потрібно покращити якість роботи очисних споруд та провести берегоукріплення Кременчуцького водосховища. Однак самостійно вирішити масштабні екологічні проблеми область не може.
Вирішення екологічних проблем на Черкащині залежить по великому рахунку масштаби і наявність екологічних проблем по всьому басейну Дніпра, вниз по течії, а це не 1 мільйон жителів нашої держави.
На регіональному рівні ці питання басейну Дніпра і Кременчуцького водосховища, зокрема, не можуть бути вирішені, адже за розрахунками, які здійснювалися в процесі розробки програми, вартість заходів по покращенню екологічного і соціально-економічного стану басейну Дніпра до 2020 року складає 916,3 мільйона гривень.
Просять державу підсобити не лише фінансами. Черкаські екологи вимагають доопрацювати законодавчу базу.
Підприємці знаходять лазейки в законодавстві, хоч і винесло рішення мною, вони ігнорують. І до сих пор йдуть судебні процеси.
Законодавчі зміни, обіцяють державні чиновники, вже найближчим часом відбудуться. Щодо грошової підтримки від держави питання поки що відкрите. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.